Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про найактуальніші події дня. Це про лістинг DeFi, ситуацію по біткоїну, ситуацію по ефіру і взагалі ситуація по ринку та по інших проектах. Тому ставимо лайк, підписуємося і, в принципі, давайте починати. Ну а перед початком цього відеоролика хочу нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні соціальні активності. Також хочу вам сказати, що в закріпленому повідомленні ви можете знайти, допустимо, курс Орєхова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, подарунок 400 підписників, зібрано більше ніж 10 курсів топ українських блогерів, курс Денчика Піветки, інструкція про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин на реєстраціях. Також вам хочу сказати, що я запустив новий канал, в якому я буду викладати різні там теми по заробітку, сливи курсів і так далі. Посилання на нього і на основний канал я залишаю в описі під цим відео. В принципі, давайте починати до огляду ринку і так далі. Розпочнемо з біткоїна, нашу ситуацію. Як бачите, я його вже тут трошечки розібрав, телеграм-канал казав, що таке, в принципі, може відбутися. Отже, що я давав предикт? Я давав предикт, що станом на 1 лютого біткоін буде по 48, майже по 47к. Ну, думаю, по 47к він не буде, а от до 3 числа на 43, на 44 він може дуже легко вирости, тому що у нас була локальна корекція, і, в принципі, почався невеличкий зараз ріст, і він повернеться на свої хаї. Чи буде 50к в лютому? Скоріш за все, не знаю. Я вже казав, що я не думаю, але тут нема нічого аж такого страшного. Тут, блін, щось мені хтось писав сьогодні, що це, можливо, ще одна корекція, але ні. Це просто так от буде звичайний такий невеличкий відкат, і далі він до 3 числа, 3-4 число, можна його фіксувати по 44 тисячі, 44 200. В принципі, тут нічого не відбувається. Біткоін як і ріс, так і росте. На тлі цього хочу вам сказати, що вже в кінці лютого, через 35 днів приблизно десь так, виходить проект Taiko. Я вважаю, що цей проект буде гемом Q21. Чому? Тому що всі ми знаємо, коли лістився AltLayer. AltLayer лістився, коли біткоін був по 39, по 40. Taiko ж буде ліститися, коли біткоін буде мінімум по 48. Тому я вважаю, що Taiko вийде успішнішим проектом, ніж AltLayer, взагалі як тестнет. Тому що, але хочемо звернути увагу, що набивайте чим побільше транзакцій, тому що це може вплинути на те, чи вам дадуть дроп, чи вам дропа не дадуть. Так, тому, в принципі, що я кажу? По бітку я зараз бачу лише шукати тільки лонги, якісь мікролонги, скальпити і так далі. Далі переходимо до DeFi лістинга. DeFi залістився досить і дуже успішно, по 1 долару був на хаях. В принципі, дав 6 іксів, 6-7 іксів, хто брав алоку. Тому, в принципі, вийшло непогано заробити, лістився набагато краще, ніж AltLayer, тому, в принципі, DeFi досить і досить перспективний проект. Роздали досить неочікувано дроп. Зараз вам навіть покажу за що. Отже, тут ми нажимаємо на наш профіль, тут у нас є такі XP-шки. От за ці XP-шки, блядь, роздали дроп. І роздали досить і досить непогано. Зараз де я, щоб я знайшов, точніше, де пороздавали ці XP-шки. Найбільший чек це, по-моєму, 3,5 до тисяч доларів. Зараз покажу.
От бачите, що людина нас нафармила 54 тисячі, ну ні, тут роздали набагато зараз. Коротше, не можу я знайти щось. Ну, коротше, досить і досить непогано роздали. Але хочу вам сказати, що ці квести, що ми виконуємо, ми їх виконуємо далі, тому що ми ділимо тут 100 тисяч доларів в токенах DeFi. Я вважаю, що може щось і дадуть. Враховуючи те, я вважаю, що суто DeFi відкотиться по типу. Можливо, буде відкат на 0,4, але вернеться на 0 на долар, думаю, легко. Тут нічого аж такого дивного немає. Все. В принципі, DeFi досить успішний проект. Якщо брати вже по лістингу, там і промка цікава вийшла на Bybit. Хто займається промками на Bybit, то рекомендую зробити, тому що я ними поки не займаюся. Тому, в принципі, отак от. По ефіру. Ефір теж нормально зараз себе почуває. Не можу сказати, що з ним щось не то. В принципі, норм собі чувак живе. Побачили ми, що було по 2400, зараз по 2300. Тут нічого нема такого. Легко вийде на ті позиції, що був, на 2500, вважаю, тут почався ріст на 2500, десь до easy 2500 на початку березня стукне. Так що отак от. По біткоїну, я казав вже, що корекцій не буде, але не знаю. Думаю, що корекції, слава, ну, наразі не буде ніяких. Це взагалі, в принципі, зараз нереально. Я взагалі думаю, що ми біткоін більше по 40 тисяч не побачимо в житті. Так що це останній наш шанс от зайти на графік, подивитися, що біткоін по 40к. Ну, по 20 ми його точно вже ніколи в житті не побачимо. Тому отак от. В принципі, що я вам рекомендую зараз робити? Робити DeFi квести, робити тайку. Тайку звертаємо увагу максимально, прям тайко, тому що, блін, дроп вже в кінці цього. Нагадую вам за AltLayer. Тому тайко і квести на Galxe робіть, тому що я вам не хочу сказати, що Манта і за квести на Galxe роздала. AltLayer вроді квестів на Galxe не було, тому рекомендую робити все, що зв'язано з Тайко. Все. Тому так, от, в принципі, всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Бажаю гарного дня. Всі посилання з відео знайдете в описі під цим відео. В принципі, і до наступного відеоролика.